Хтось мені писав коментарій: амброзію дві літри не вб'є, лободу, типа. Та дивіться. Всім доброго дня. Приїхав мимо, думаю, подивлюсь на сойку. Що тут? Е, хтось спрашував, якого числа сіяли ми тут. Сіяли п'ятнадцятого квітня. Її був прибив морозець. Раза два, наверное. Ну, отакий стан. Це в нас сьогодні перший чи вчора перший дощик випав. Такий, та, може, міліметра два от сили, і то. І то нема, бачите, далі сухо. Сухота ось. А ось взагалі тільки лежить чи що. Наверно, глибоко посіяли. Ось бачите. Сухо. Ну, такий стан її. Не знаю, хороший чи не, чи не хороший. Це перша культура, яку ми в цьому році посіяли для себе. Бачите, ось гілкується вже. Бачите. Все-таки правильно, що я її посадив. Розстояние було вісім-сім сантиметрів. Так треба було і сіяти. А в одним, а там воно так взагалі якась така більша. А чого воно так, не знаю. Дождя треба їй. Отак, не знаю. Тут у мене два огорода є кукурудзи поганої. Щось не знаю, бур'ян, мабуть, задавив більше всього, щоб прозівав я з кукурудзою. Вообще шикардосно ця сойка. Подивимося, звісно, що з неї далі буде. Пишіть, коментуйте, як вам соя. Бачите, ось одна ростіння, яке в неї тут вегетація. Таке чи цвіте вже, чи що. Непонятно.
Чи буде з неї толк, чи не буде. Так там огород поганий, треба, наверное, щось унести, якісь хоч мікродобрива. Не знаю, щось, щось мені він не подобається. Та й морози її придавили. У нас погода якась в цьому році не, не для нас. Дощів немає, що це таке, пиляку прибило зверху і все. Якби хоч один продуктивний, один хоча б один дощ продуктивний зараз випав, і то було б добре. А отут ось стан лучший. Ось дивіться, який зелений. Це вона вже, мабуть, должна така вся бути. А вона щось, щось там хуже. Прибило бур'янець добре. Да, дождя надо, та і все. Зараз поїдемо, подивимося по кукурудзі, що там. Ну, не знаю, відео буду знімати чи не буду. Так що така соя. Отут, як видно десь, це отут земля, наверное, гуляла ж. Оце земля вигуляна, а там було е, раніше, ну, та, огород був. Це я тут додав огород, бо тут бур'яни вічно ростуть, як оце ось. А це я ж додав сюди, я сповнив. Воно видно, а там межа сразу. А це все туди була пшениця два, два роки підряд. Да, десь два роки підряд, то туди. Ну хай, то щас, щас ми розберемося, то я щас ось передзвоню. Щось по сойки бахне, може, мікродобривом якимось по голові. Так, добре, всім пока. Я погнав. А ось кукурузка Піонер. вісімдесят вісім шістнадцять, дивіться. Тут, звісно, посіяна по, по люцерці. Числа не помню якогось. Періяка тут, звісно, дивіться. Ну, дивлюся, він потихеньку гине ось. Е, знизу, знизу і зверху ось дивлюсь листочки. Такий листочок покручений. Бачите, начебто потихеньку він іде. Ну тут кукуруза, конечно, бомбезна. Да, хороший сорт есть хороший сорт. А от сусідів, конечно, вообще там мишіяка. Ну там її дебело придавив, дивлюсь. Ну а тут вона ще вискакує. А там нагору так вообще класно. Я не знаю, видно на камеру чи не видно, бо воно сонце блистить.
Да, гине, дивлюся, гине мишій, поки не буду я бризкати, бо бачите, і коренева система якби теж у мишія не розвивається. Ну це добре. Бо я хотів іще раз заїжджати. Батько каже, заїдь іще раз бризни, щоб його придавити. Ну не буду. Не хочу я ще якби дати по голові їй ще раз кукурудзі. Хочу попробувати ще якісь амінокислоти. Ну позвоню ще. Ще на один сайт, може там щось підберу та бахну її. Вологи теж тут, як завжди, нема. Там далі сухо ось. А ні, тут ще є, воно, бачите, щось. Ну, щось у нас вийде, я думаю. З цієї кукурудзи, ну, якби вологи. Кукурудза ж любить вологу. Та все любить вологу. Понятно, що. Так, наверное, сьогодні зробимо невеликий огляд своєї кукурудзи. А там, звісно, один огород треба буде показати поганий, не знаю, чого він. І теж кукурудза піонер. Ну його, наверное, бур'яни придавили, наверное. Так і тут, а ось я дивлюсь, теж ж бур'янчики, ну кукурудза шикарна стоїть. Ну, зараз пооб'їжджаю, подивлюся, що з нею робити. Тут у мене їх небагато кусочків цих, то я думаю, можна і виділити щось, якісь мі- мікродобрива сюди. По пшениці я вносив мікродобрива, то результат я замітив. Е, Брав агровань. Так що. І зараз, може, позвоню, а це, мабуть, припік, он, бачите, листочок який. Так, добре. Погнав я.